Так, будинок вісімдесятих дев'яностих років, між внутрішньою і зовнішньою стіною повітряний прошарок. Як правильно утеплити будинок? Що значить зовнішня, внутрішня стіна? Якщо у вас там повітряний прошарок, то це називається кімната, спальня або кабінет. <laughs> Якщо у вас колодцева кладка, так звана наружна стіна, має повітряні пустоти, да, або півцегли, повітряний прошарок півцегли, то в такому випадку я би радив вам звернути увагу не на утеплення, а на заповнення. Це геть різні речі. Тому що коли туди задувають пенополіуретан, я вважаю це дарма, тому що любой, любий П П О, П П У – це два токсини, котрі змішуються. У мене на каналі є коротеньке відео з цього приводу. Зайдіть і подивіться. Хто б там що не розповідав, П П У був, є і залишається токсичним матеріалом. Е, наступне. Е, тому в будинок я б його не тягнув. Чому вам не, не актуальне питання, чим утеплити, а саме треба думати над тим, чим заповнити, тому що утеплення ви не отримаєте. Коли робиться ця кладка, от ми дивимося з вами на фасад, ми маємо двері, ми маємо вікно. Так от, навколо дверей, навколо вікон є кладка. Тут кладка, тут кладка, ну, як правило, да? Тут кладка, внизу перший ряд кладка. І коли ви туди задуваєте або засипаєте якийсь утеплювач, ви ж бачите, скільки у вас залишається холодного. Бачите? Тобто все оце, блакитним я показую, все оце е, залишаються мізки холоду після вашого утеплення. Ну, кути ще можуть бути перев'язки. От, тобто відсотків тридцять вашого фасаду все одно залишається холодними. Тобто вам все одно треба фасад утеплювати, якщо ви хочете дійсно теплий будинок. І нічого ви з цим не поробите. Ну, це, це звичайна фізика. Тому я вважаю, що колодцеві кладки, пустоти між стіною краще заповнювати теплим розчином. Берете теплий розчин на основі перліта, додаєте туди пластифікатор, щоб він був більш рухливий, і заповнюєте цю пустоту поетапно. Залили на пів метра, наступний день ще пів метра заливаєте. Або можна використати для залівки пенополі, о господі, не П П У, а пенополістирол-бетон. О, ну так, пенополістирол-бетон або полістирол-бетон. Тобто це коли йдуть полістирольні гранули або порізані, або кругленькі, які придбаєте. Ну, це первічна або другої обробки. От, і цемент з пластифікатором, і також це заповнюєте. І той, і той варіант має право бути. Але все одно, якщо ви хочете отримати якісний будинок, вам треба буде робити утеплення.
Робити засипку з перліта, тому що є у нас один оболтус, котрий не має ні будівельної освіти, ні, ні совісті, от, і всяку туфту несе на своєму каналі, то він розповідає про засипку перлітом. Відкриваєте Д Б Н теплоізоляція будівель, і там написано, що теплоізоляція засипки равна нулю, тому що вона продувається вітром. Тобто, якщо у вас на фасаді залишається відкрита цегла, пів цегли продувається вітром, там в Д Б Н є таблиця по воздухопроникності, повітряної проникності. Люба засипка без розчину продувається вітром, і все, що у вас аля типу утеплювач, по факту має дуже низьку ефективність, на котру накладаються ще ці тридцять відсотків відсутності там, де не може бути утеплення, тому що там буде цегла або силікатна, або звичайна. Тому я вважаю, що в вашому випадку бажано розглядати саме заповнення. Керамзитобетон, полістиролбетон, теплий розчин, бой цегли з розчином теж може бути, чому ні. Тобто будь-який цей матеріал, він підходить. Так, він може мати кращі теплоізоляційні характеристики або гірші, але від утеплення фасаду ви все одно нікуди не підете. Якщо ви хочете дійсно якісний будинок, вам доведеться утеплювати фасад.